Ріпка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечко Мінка, а в донечки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка, мишка Сіроманка. Раз навесні узяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень йшов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, ріпці рости помагав. Росла дідова ріпка, росла, спершу така, як мишка була, тоді як кулак, тоді як буряк, тоді як два, а далі стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де й стати. Час, каже, нашу ріпку витягати. Пішов він на город, гуп-гуп. Узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, упирається ногами. Промучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не сиди, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба донечку Мінку. Ходи, доню, не сиди, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не сиди, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не сиди, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть руками, тягнуть і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не сиди, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачку дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та й витягли. Гуп! Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на донечку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку.